52 артиста, 80 чоловік обслуговуючого персоналу, 42 тварини, 90 вантажівок. До Чернігова приїхав цирк. Нове шоу, новий колектив, але дещо лишилося незмінним. 1000 квитків передано на благодійність. Найменш захищені категорії населення змогли побачити циркову виставу в день прем'єри.
Мы в каждом городе даем благотворительный концерт, даем много билетов для людей, которые по какой-то причине не могут себе позволить сходить в цирк, по какой-то причине там мы просто помогаем. Это наш, не знаю, обов'язок, да? Это наши билеты. Вот такие-то они.
Актори цирку представили нову програму під назвою «Вузу», що в перекладі означає «головоломка». Усі номери пов'язані сюжетною лінією. Це казка про дівчинку, яка шукає порозуміння з батьками, і допомагають їй в цьому казкові персонажі. До речі, дівчинка справжня. Насті 12 років і гастролює вона як повноцінний член трупи разом з батьками, які також циркові актори. Їх тут багато, працюють і циркові династії, і запрошені з-за кордону артисти. Наприклад, Ольга в цирку вже 12 років. Саме тут, в Кобзові, вона знайшла своє покликання.
Я работала уже однажды в цирке Кобзов, и через некоторое время я все-таки вернулась опять сюда же, под этот прекрасный купол. Это самый лучший цирк в Украине, цирк Кобзов. Здесь хорошие условия, здесь невероятный обмен опытом, эмоциями. Здесь постоянно приезжают артисты как из городов Украины, так и из городов разных стран мира.
Напевне, найбільш захоплююче в цирковій виставі, особливо для дітей – тварини. 5 тигрів, кілька рептилій, по 3 верблюди, зебри й страуси, по 2 слона й бізона, кенгуру, кінь та жираф. Усі вони беруть участь у шоу. До переїздів тварини звикли, у Чернігові почувають себе добре, запевнили нас циркові.
Для адаптації потрібний час, щоб вони вийшли, трошки пройшлися, прогулялись. Так як і людина. Після важкої дороги треба трошки відпочити. Як приїжджають, одразу їм готують місце для того, щоб вони вийшли і трохи заспокоїлися і себе спокійно почували. Як ви бачите зараз, тут в них все сухенько посипано, вони собі спокійно гуляють.
Всупереч чуткам до тварин тут ставляться добре. Багато персоналу і дресирувальників – іноземці. Наприклад, за тиграми доглядає італієць Давіо Тогні. Цих крихіток він знає ще з народження.
Relax to
Маємо 5 тигрів, до речі, усі вони дівчата, двом із них по 10 років. Для мене дресирувати їх легко.
after cameo.
Я давно знайшов підхід, адже з самого народження з ними поруч.
After cameo.
Розмовляю з ними то італійською, то англійською. Насправді немає різниці, якою мовою звертатись, вони швидко перевчаються і звикають до всього. Наприклад, до музики під новий номер вони звикли всього за один день. Як бачите, і тигриці, і інші тварини спокійні, доброзичливі, в них немає стресу.
Окрім виступів тварин, глядачі побачили і повітряне шоу, І акробатику, і багато чого ще, що принесло багато позитивних емоцій.
Конечно, понравилось. Ребенок в восторге. Жена, наверное, тоже в восторге.
Жена в восторге. Слоны. И жираф, наверное. Это то, что я лично замирала и замирал ребенок вообще.
Я вообще цирк не люблю, но я была в восторге. Да, честно. Очень понравилось световое шоу, за ним сразу слоны. Вообще, мы были в шоке.
Очень классно было, здорово. Самое главное, дети счастливы, довольны. Вот. Огромная благодарность организаторам, огромная благодарность руководству, всем тем, кто сегодня вот так очень здорово сделал праздник для наших детей, для нашего города.